В Івано-Франківську заступниця міністра освіти і науки Надія Кузьмичова розповіла освітянам про особливості реформи старшої школи. Представила ключові ініціативи переходу на трирічне профільне навчання у 10-12 класах.
Я от зараз озвучила першу дату, і це 1 вересня 27 рік, і може виникнути питання, ну зараз тільки початок 26-го, чому ми говоримо про таку віддалену дату. Але освітні політики і їх впровадження потребують змін, які не можна зробити за місяць, і до яких треба готуватись не тільки організаційно, але й комунікаційно. Треба спілкуватись, інформувати, як я на початку зазначила, різні цільової аудиторії. Очевидно, що освітяни, керівники відділів освіти, закладів освіти краще розуміють і знають те, до чого готуватись, але у нас є ті, на кого орієнтовані ці реформи.
Реформа нової української школи вже має восьмирічну історію. Вона вже охопила початкову та базову середню освіту. Наступний етап – створення старшої профільної школи.
Вкрай важливо, щоб всі учасники цього освітнього процесу розуміли специфіку змін, розуміли, як це буде впливати на конкретного учня чи ученицю, що це означатиме для цих учнів і учениць в дії, як буде змінюватись їх освітній простір, як буде змінюватись наповнення тих програм, за якими вони вчитимуться, і могли мати можливість задати ці запитання, отримати відповідь.
Результатом освітньої реформи має стати зменшення ліцеїв та збільшення гімназій. Вони мають різні профілі навчання. Відтак, в Івано-Франківській тергромаді уже визначили 5 таких освітніх закладів. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.